Та взагалі багато людей бояться того, що Microsoft захватить прям ринок всього. І частично він, звісно, захватив ринок, але люди бояться і вважають, що, по-перше, скоро Windows дванадцять повинна вийти, вже показали, як воно там буде виглядати, але, блін, ну ви серйозно нафіг. Ще одинадцята нещодавно вийшла. Вона, ну, не зовсім ще юзабельна. Я прийшов на неї, треба ще, ну, реально багато чого зробити, щоб вона була прям юзабельна. Тобто там багато чого ще не додали, те, що планували. Хоча вже планують зробити великі, велику обнову. Вони реально думають, що кожного місяця буде просто підписка на Windows. Серйозно, ну блін, це так не буде працювати точно. Як мінімум до цієї підписки додається Microsoft триста шістдесят п'ять і ще багато-багато функцій. Ну альо.